Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд 5 на 5. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, у нас поле 5 на 5. І шукаємо найбільші цифри. Перший підхід – це пошук найбільших цифр. Найбільша цифра – це у нас п'ятірка. Це каже нам про те, що має бути 5 підряд зафарбованих клітинок. І єдине місце, де вони по горизонталі тут можуть знаходитися, це отут. Тобто повністю зафарбовуємо весь рядок. Така ж сама ситуація знизу п'ятірка, зафарбовуємо. У нас автоматично позакривалися одиниці, тобто вони по вертикалі знайшлися, вони знаходяться тут і тут. Єдине місце, де може знаходитися три підряд зафарбовані клітинки, це отут по горизонталі. Де одиниця буде, нам поки невідомо. Де тут по горизонталі одиниці будуть, то невідомо. Нам в пошуку цього допоможуть, наприклад, оці двійки. У нас є вже одна двійка. Ми точно знаємо, що наступна двійка має відгороджуватися хрестиком, який буде тут. І наступна двійка буде точно тут. Ми закриваємо, тобто, щоб виконалася ця умова. Така ж сама ситуація тут по вертикалі. Закриваємо. І єдине місце, де у нас може знаходитися трійка, це отут. Повністю. Все, ми вирішили кросворд. Дякую за увагу.